Немає то крила, той не питає, чи можна літати. Говориш синові, якого ніколи нема. А гори димлять і вітер носить долиною білих птахів чорні ознаки, присмак полину, запах перестиглих груш і звуки мостя. Велич твоя навертає сльози, один шанс на мільйони. Пізнати в натопі буденної сірості твоє продовження повірити очам своїм. Лише секунда, що містить вічність і може загинути в мить народження або розгорнутися у переливах цілого земного життя. Ніколи не знала тебе, завжди шукала тебе. У захопленій гіркою мудрістю і чистим образом пророка не існує часу і просто, особливо між тими, хто зустрічається на переправі. Мі дзвонить, чую кроки, як зватимуть тебе, коли виринеш знову із плоті та крові. Я буду плакати від щастя і годувати білих птахів. Кожного разу, як пролітатимуть над нашою з тобою раєм.